Україна успішно створює власні ракети і дрони. 24-го, на День Незалежності, 24 серпня, на День Незалежності президент сказав про те, що ракета-дрон «Паляниця» вже випробувана і атакує сили ворога. Трошки пізніше на прес-конференції для журналістів українських він сказав про балістичну ракету. Говорять, що балістична ракета може бути дальністю 600-700 кілометрів. Що питали ви у своїх респондентів і що вони відповідали? Тому що три питання.
Тема дронів в нас вона завжди є, вона постійно підіймається, відповідно, скільки вона постійно, ну, завжди з початку вторгнення, тому що, власне, дрони рятують. І починаючи з серпня, ми задавали три однакових питання. По-перше, чи чули ви про нарощення виробництва дронів Україною? Так, чули. В серпні 58%, зараз 77%.
Мається на увазі серпень 23-го, 24-го ми порівнюємо.
Да. Тобто за рік ми повірили в те, що дрони з'явилися, їх стало більше. А чи здатна, на ваш погляд, Україна налагодити масове виробництво дронів? Бачимо, що помітно збільшується кількість тих, хто скаже однозначно да, ну тобто з 11 до 21%, але одночасно з цим збільшується кількість тих, хто каже, що теоретично да, але того, що робиться, недостатньо, з 15 до 27.
Два рази.
А от ті, хто не здатно, воно зменшується, зараз взагалі впало до 5%, і тих, хто не визначився. Тобто в те, що Україна нарощує дронів, здатна і вона робить, вірять всі. Інше питання, чи вона це вже робить і чи робиться недостатньо зусиль. І далі, чи сприяє, на вашу думку, держава виробництву БПЛА в Україні? І ми теж бачимо стабільне зростання. Якщо почали ми це опитувати у липні 23-го року, тобто не в серпні, в липні, тоді було 8% повністю сприяє, а вже зараз повністю сприяє 12%. В липні 23-го року, ну, тобто рік назад, 50% сприяє недостатньо, зараз сприяє недостатньо 61%. А трохи заважає, істотно заважає, ну, в сумі 8%, тобто трохи менше. Таким чином, ми бачимо, що знов-таки тут люди бачать позитивні зрушення в тому, що робить держава. Поступово, поступово збільшується кількість тих, хто вважає, що або сприяє, або більшою мірою сприяє. Кількість тих, хто вважає, що взагалі не сприяє, зменшилась з 20 до 10%, тобто вдвічі. Тобто в цілому тут держава оцінюється, позитивно в кої-то віки.
Так, точно. Цього разу можемо сказати, що державі наші громадяни поставили Добре, задовільно, помірно, помірно, задовільно.
Ну, якщо в Україні, це в нас традиція, люди просто не сварять владу за щось, це означає, що влада ну молодець, молодець, молодець. Якщо просто менше сварять, тому що люди якби звикли щось від влади хороше сприймати як щось належне, а якусь от навіть невеличкий промах роздувати великого слона. От тому тут просто, а тут ще й позитивно говорять, тому це досягнення помітні однозначно.